31 жовтня. Четвер. День, коли закінчиться війна. Вони будуть вести війну з Агнцем, і Агнець переможе їх, бо він є Господь господарів і Цар царів, а ті, що з ним, покликані, вибрані та вірні. Об'явлення 17:14. Рядовий німецької армії на ім'я Ганс воював на Західному фронті. Він назавжди запам'ятав той день, коли для нього закінчилася Друга світова війна. Це сталося 6 червня 1944 року. Ганс почав воювати тоді, коли гітлерівські війська з гордістю здобували одну перемогу за іншою, і, здавалося, ця армія непереможна. Але тепер він почувався старим. Ганс разом зі своїми товаришами вже кілька тижнів очікували наступу. Вони викопали довгу траншею для оборони на побережжі Нормандії. Почали надходити перші сигнали по рації. Тут приземлилися парашутисти, там з'являлися планери, до берега наближалися судна із солдатами і технікою. Посеред усього цього хаосу Гансу наказали провести розвідку біля берега. Він узяв кількох піхотинців і вирушив на завдання. Раптом неподалік британський танк відкрив вогонь. Солдати розбіглися. Ганс заховався в кущах, а потім спробував пробратися назад до німецьких окопів. Однак його захопили британські парашутисти. Коли наступного ранку зійшло сонце, Ганс побачив таке, що змусило його змінити погляд на свій полон. Увесь океан був заповнений флотом атакуючого війська. Всюди аж до горизонту рухалися кораблі. Одне судно за іншим, їм не було кінця. А внизу на березі він побачив, як солдати противника постійно відвантажували зі суден пушки, танки, боєприпаси. Хто міг чинити опір такому нападові? Ганс зітхнув із полегшенням та сказав сам собі, що йому пощастило. Було цілком очевидно, що того дня можна було перебувати лише на одному боці – на боці цієї армади союзних військ, які входили в Європу. У вас коли-небудь було таке відчуття, що ви берете участь у війні, у затяжному конфлікті, який відбувається у вашому особистому житті? Ви коли-небудь відчували знемогу від тих страждань, які, здається, безкінечно продовжуються у нашому світі? У книзі «Об'явлення» описується славний день, коли переможні війська Бога прийдуть з неба, і війна закінчиться. У тексті «Об'явлення» 17 розділі 14 вірші говориться про те, що сили пекла ведуть війну з Агнцем, але Агнець переможе їх. А текст «Об'явлення» 19 розділ 11 вірш додає: «І я побачив відкрите небо, і ось білий кінь, і той, хто сидить на ньому, що зветься вірний і правдивий, і він справедливо судить і воює».
Жодна сила ні на небі, ні в пеклі не може протистояти Божому війську. Усі сили зла безвладні в його присутності. Незабаром надійде день, коли війна закінчиться. Наш Господь царюватиме вічно, як цар над царями і пан над панами. Його праведність, його задум, його істина здобудуть остаточну перемогу.